1288-й день війни. Головні новини. Дивись до кінця, щоб бути в курсі подій. Дональд Трамп знову різко висловився про Путіна. Я дуже розчарований, що тижня гинуть тисячі людей. Він підкреслив, війна має завершитись, але, як завжди, не назвав конкретних кроків, які готові зробити США. Тим часом у США визнають дефіцит тротилу, що може вплинути на виробництво боєприпасів. Це тривожний сигнал. Але на фронті є гарна новина. ЗСУ звільнили селище Удачне поблизу Покровська, підняли український прапор. Втім, ситуація складна. На Дніпропетровщині оборона досі не може стабілізувати фронт, а біля Кам'янки на кордоні з Харківщиною фіксується просування росіян. Москва тисне одразу на кількох напрямках, намагаючись розпорошити українські резерви, але прориву фронту так і немає. Путін вперше допустив можливість спільного використання Запорізької АЕС, крок, який виглядає як спроба легалізувати її захоплення. Хоча до цього Лавров заявив, ми ніколи не отримували таких пропозицій від США, але навіть якщо вони з'являться, ми пояснимо, ЗАЕС перебуває у підпорядкуванні Росатому і працює під постійним контролем персоналу МАГАТЕ. Хто з них бреше, незрозуміло. А на міжнародній арені новий тривожний сигнал. Китай, Росія та Північна Корея обговорюють тіснішу військову співпрацю. Це може стати викликом для світу і ознакою нового етапу глобального протистояння. Підписуйся, тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски.